Зараз зв'яжемо нові шкарпетки онучці. Що? Спрацювала сирена? Це не на добро. Потрібно перевірити, що сталося. Ого, ви чуєте? Це сирена. Потрібно скоріше йти на допомогу. Ого, торт чудовий, сирена. Мені треба терміново бігти. Я вже вилітаю. Юху! Я хочу їсти. Я голодна. Терміново приготуйте мені ласощі. Супер, починаємо кулінарний челендж. Я вже вигадала, що хочу. Давайте почнемо з пасти. Це ж зовсім не складно. Добре, Джил. Все буде у найкращому вигляді. Чудова ідея, я приготую. Що? Ну, я постараюсь. Беремо спагеті. Це одразу зрозуміло. Засовуємо у каструлю з водою. Ох, чому вони такі довгі? Чи моя каструля надто маленька? Е, залазьте. Ну добре, поламаємо спагетті. Отак краще. Готово. Краще подивись, як готує бабуся. Запам'ятай, що спагетті ніколи не можна ломати. Зараз бабуся навчить тебе готувати спагетті. Чудово. Ох, і як ви готові годувати дитину цими штучними спагетті? Я краще приготую сама. У мене якраз є борошно. І так, висипаємо гіркою. Чудово. Робимо у гірці поглиблення. Ось так. Розбиваємо два яйця, наливаємо олію та, звісно, солимо. Чудово, тепер замішуємо тісто. Ось так. Потім качалкою розкатуємо. Ох, я трохи втомилась. Але зробити треба. Далі беремо ніж та розділяємо тісто на смужки. Чудово! Домашня паста готова. Прямо як у справжній Італії. Здорово! Кладемо все в каструлю з водою. І вуаля! Можна додати свіжі овочі та спочатку приготувати їх на сковорідці. Чудово! Подивіться, як чудово вийшло. Пальчики оближеш. Білісімо. Бабуся, що ви вигадали? Що? Що я вигадала? Приготувала макарони із сиром. Моя мала Джил дуже таке любить. Що це за звук? Джуді, що сталося, дорогенька? У мене не вдається витягти пасту. О, ні, вона пригоріла до дна каструлі. Яка гидота. Я вигадала свою пасту. Так, для неї я використаю жуйку хуба-буба. Вона і буде пастою. Додала мармеладних ведмедиків і полила шоколадним сиропом. Ммм, яка краса! Джил, скоріше спробуй, це точно смачно.
О, хочу почати з цієї пасти. Вона виглядає так яскраво. О, це брокколі. Спробуємо. Фу, яка гидота. Ні, мені не подобається. Давайте спробуємо наступну пасту. Її тут дуже багато. Ммм, вона ще й сирна. Прикольно. Але мене таким не здивуєш. Так, непогано. Спробую наступну. Так, а тут що таке? Ух ти, так це солодка паста. Вона із жуйки. Здорово вигадали. Сестричка, ти перемогла. Що? Я? Ура! Перемога моя! Я вирішила, що хочу хот-дог. Можете починати готувати. Добре, дорогенька. Так, що у мене тут? Сосиска така смішна. Бабуся, а що ти робиш? Смажиш сосиску? Невже й мені так треба робити? Я візьму в тебе олію. Хм, яка дивна пляшечка. Добре, знімаємо кришку. Так, і виливаємо олію на сковорідку. Ой, занадто багато, але й так зійде. Потужність на максимум. Чудово. Даремно ти так зробила, Джуді. Чому? Кладемо сосиску. О! Не хвилюйтесь, все під контролем. О, ні, олія стріляє прямо в око. Ай, ой. А! Так, Джуді, на помилках навчаються. Ай-яй-яй. Ну, подивись, як бабуся приготувала. Делікатесімо. Чудово. Який хот-дог виходить. Ну, краса, правда? Ой, що це? Не лякай мене, онучка. Що ти вигадала? Якщо сковорідки у мене більше немає, то підсмажу сосиску за допомогою пальника. О, виходить. Так, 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 ще трохи. Все готово. Ну, трохи підгоріло, але так навіть смачніше. Джуді, ти точно не кухар? Я робитиму корн-дог. Мені потрібно розбити два яйця в миску, налити молоко. Потім перемішуємо все міксером. Це виходить дуже швидко. Насипаємо трохи борошна. Вийшло ідеальне тісто. Нарізаємо сосиски та сир. Насаджуємо на шпажку.
Тепер потрібно підготувати олію. Трохи олії переливаємо в каструлю і нагріваємо. Переливаємо тісто в плоску тарілку для зручності. Готово. Беремо шпажку, зануримо в тісто. Чудово. А після обваляємо в чіпсах. Готово. Тепер олія. Подивіться, як апетитно вийшло. Залишилось лише полити соусами. Це точно буде дуже смачно. Готово. Швидше б Джил спробувала. Е, можна мені соуси? Дякую. Потрібно полити мій хот-дог. Більше соусів, щоб перекрити гіркоту. Ось так, супер. Ну подивіться, пальчики оближеш. Джил, тепер можна й спробувати. Ух ти, навіть не знаю, з чого мені почати. О, це виглядає не дуже. І пахне не дуже. Почну з того, що у центрі. Ммм, смачно. Класичний хот-дог. А що тут? Виглядає надзвичайно. І аромат приголомшливий. Час спробувати. Ух ти! Всередині не лише сосиска, а й сир. І він тягнеться. Як чудово! Я вирішила, що шеф перемагає. Перемога моя! Так завжди буде, звикайте. Тепер хочу... Точно! Коктейль! Приготуєте? Ой, звісно. Це ж простіше простого. Мені потрібен блендер. Знімаємо кришку, беремо свіже молоко. Відкриваємо та переливаємо все в блендер. Чудово. Далі беремо кілька куляк морозива. Звісно, перекладаємо також у блендер. І ще один. Тепер все перемішуємо. Залишилось лише перелити в келих. Подивіться, який гарний колір. І прикрасимо сам келих шоколадом. Ось так. Як смачно. І ще дещо. Так, вирізаємо з вафлі середину для трубочки. Ось так. Дістаємо. Чудово. Тепер можна покласти зверху на келих.
Ха-ха-ха. Маленький шматочок тортика. Його також кладемо зверху. Пару маршмеллоу, солодка вата та льодяник. І, звісно, не забуваємо про кольорову посипку. Краса! Пальчики оближеш. Це все гидота. Я приготую для малечі Джил корисний коктейль. Потрібно подрібнити огірок у м'ясорубці. Чудово. Мій старий рецепт завжди мене виручає. Тепер морква. Вона дуже смачна та свіжа. О, м'ясорубка моя не впорається. Так, що ж мені робити? Джуді, потримай. О, я вигадала. У мене сильні руки. А, а бабуся витискає сік голими руками. Ха-ха, знай наших. Це потужно. Коктейль вийшов яскравим. Що, Джуді, ти не оцінила? Які в тебе ідеї? Ну, я точно приготую для Джил реально смачний коктейль. Я знаю смаки своєї сестрички. Наливаємо в келих молоко. Беремо какао і побільше. Побільше засипаємо в келих. От-от-от. Так, стільки вистачить. Залишилось перемішати все трубочкою. Ось так, чудово. Додамо збиті вершки. З ними набагато смачніше. Е, е, чому вони не видавлюються? Ну, давайте. Можливо, сильніше потрясти? Зараз вибухне. Джуді, краще так не роби. Так, потрясли. Тепер спробуємо. Так, дивіться, як класно виходить. Вийшов справжній феєрверк зі збитих вершків. Клас! Готово! Так, так, давайте прикрасимо цукерками. Чудово! Ура! І паличка Твікс. Вона буде в тему. Джил точно буде в захваті. Давайте відправимо їй на дегустацію. Смачного. Так, це виглядає смачно. Хочу почати з коктейлю у центрі. Він такий яскравий і кольоровий. Спробуємо на смак. Що? Яка гидота? Він овочевий. Ненавиджу овочі. Потрібно запити чимось смачним. Ух ти, цей коктейль нагадує шоколадний. Як смачно, мені подобається. І тут багато смакот. Так, лишилось спробувати останній коктейль. На ньому так багато всього. Ой, з чого почати? Так, хочу спробувати тортик.
Ммм, супер смачний. Смакота. А тепер вафельку? Ні, все впало. Як шкода. Ну, добре. Доп'ю шоколадний коктейль. Він дуже смачний. Так, мені подобається. Так, хто ж перемагає? Цей коктейль. О, друга перемога моя. Юху! Я готую краще всіх. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!